Привіт! Сьогодні дивимось і робимо розбір однієї з моїх улюблених сценок серіалу "Офіс", яка завжди піднімає мені настрій. Коли я її вкотре передивлявся, то зрозумів, що тут багато корисної лексики. Тож Майкла викликає фіндиректор. Майкл хвилюється, що його зараз будуть відчитувати, а коли розуміє, що все навпаки, то з нього вже ллється потік свідомості якийсь. Багато займенників, прислівників і таке інше. Починаємо.
So listen, Michael, your branch has been doing great lately, and your sales staff is reporting very strong numbers, outperforming last year, in fact. And I don't know exactly how to put this, but what are you doing right?
Right, what?
Utica, Albany, all the other branches are struggling, but your branch is reporting strong numbers. Look, you're not our most traditional guy, but clearly something you are doing is right, and I need to get a sense of what that is.
Reporting very strong numbers. Давайте розглянемо частинами окремо. To report – звітувати. Strong numbers – сильні числа, але ж ми так не кажемо. Тому вірний переклад – це високі показники. Тож, reporting very strong numbers – звітувати про високі показники. To perform – це виконувати, здійснювати або виступати. To outperform – це ніби перевиконати або перевершити, перевершувати. Other branches are struggling. To struggle – це взагалі боротися. Тобто мається на увазі борюся за існування. Тому other branches are struggling ми переклали як в інших філіях серйозні складнощі. To get a sense of – зрозуміти, отримати уявлення.
David, here it is. My philosophy is basically this, and this is something that I live by, and I always have, and I always will. Don't ever, for any reason, do anything to anyone for any reason, ever, no matter what, no matter where or who you are with, or where you are going, or where you've been, ever, for any reason whatsoever.
Sometimes I'll start a sentence and I don't even know where it's going. I just hope I find it along the way. Like an improv conversation. Improvisation.
To live by – жити за чимось. Наприклад, these are the values that I live by. Це ті цінності, за якими я живу. Values – цінності, або вставте principles – принципи, moral standards – ще таке може бути, моральні критерії. Протягом цієї своєї цитати він декілька разів повторює ever. І в субтитрах ви бачите переклад «ніколи», хоча взагалі never – це ніколи. Це тому, що на початку стоїть заперечуючий don't. Чи, наприклад, ось тут субтитр каже do anything, а переклад не роби нічого. Знов, тому що на початку є don't. Щоб легше зрозуміти, давайте розглянемо словосполучення разом. Don't ever do anything. Тобто ніколи не роби будь-що, якщо дослівно.
This is going to sound sort of high maintenance, but could we have it like 3 degrees cooler in here? I always think better when it's cooler.
Here's the thing, Michael is doing something right, and in this economic climate, no method of success can be ignored. It's not really time for executives to start getting judgmental now. It's Hail Mary time.
Hey, what say we order up some pasta?
What say we do?
High maintenance – ретельний догляд або великі вимоги. This is going to sound sort of high maintenance. Це прозвучить дещо вибагливо, наче мене дорого утримувати. To start getting judgmental. To judge – це взагалі засуджувати, критикувати, тож judgmental – це такий осуджуючий, засуджуючий. Ось вам ще приклад. I grew up in household that was very judgmental. Я виріс в будинку, в якому було багато критики. Hail Mary time – це цікавий вислів. Якщо просто запхати цю фразу в Google-перекладач, то на виході ви отримаєте час Аве Марії, що багатьом буде не дуже зрозуміло. Тож пропоную спортивну аналогію. В баскетболі і американському футболі є фраза Hail Mary shot. Це кидок, скажімо так, навмання, тобто з малою вирогідністю влучання. Але через ситуацію відчаю його доводиться робити. Таким чином, Hail Mary time – це час відчайдушних спроб, час останньої надії, коли пробуєш і молишся, щоб вийшло. What say? Розглянемо ситуацію діалогу. Запитання What say we плюс інфінітив. What say we have a pizza? Чому б нам не замовити піцу? What say we start our own business? Чому б нам не розпочати власну справу? Ну і якщо ви погоджуєтесь, то відповідаєте What say we do? А чому б ні?
So I was in the office, and I look over to our accounting division, and there is Kevin Malone. Kevin is wearing a jacket that I've never seen before. And I call over to Kevin, "Kevin, is that a tweed jacket?" And he looks at me and he says, "Michael, yes, it is a tweed jacket." And I look back at him and I say, "I feel the need the need for tweed.
It's hard to try and evaluate yourself, Michael, but I appreciate you trying. And thanks for coming in.
Oh, thank you.
Yes.
I have to say, I am so impressed with the potential you see in me.
Yeah. Yeah, finish up.
Accounting Division. Розбираємо. Accounting – це бухгалтерія від слова count – рахувати. Division – це відділ, розділ, підрозділ ще може бути. Тож Accounting Division – це бухгалтерський відділ. A tweed. Я не великий знавець тканин, але цей твід – це начебто така м'яка вовняна тканина. To evaluate – оцінювати. To appreciate – бути вдячним, цінувати. I appreciate you trying. Я вдячний, що ти намагаєшся. Я ціную, що ти намагаєшся. To impress – вражати. I am impressed with. Запам'ятовуйте з правильним прийменником. With. Я вражений чимось або кимось. I am so impressed with the potential you see in me. Я вражений потенціалом, який ви в мені бачите. Залишаємо посилання на оригінал в описі цього відео. Перегляньте, чи легше сприймається після нашого розбору. На цьому все. Лайк, якщо сподобалось, і до зустрічі!